І ті люди, які зараз присутні тут, вони відчувають щось важливе своєму житті. Можливо, це ваш стан. Можливо, це той крок, ваша доля, яка буде давати натхнення на нові досягнення. І тому я хочу трошки розповісти про себе. Хто мене знає добре, хто не знає, спитайте до того, хто знає. Е, я хочу сказати, що. Така доля, що я э, сам зараз виховую чотирьох дітей і зараз я був на зв'язочку. Э, э, старший син разом зараз зі мною <пліпси> А сьогодні такі сонячний день і малеча купається в басейні. І сьогодні ми поговоримо. Це те, що відбувається кожен день у вашому житті. Коли я прийшов в компанію Reflame, мені було 23 роки. Я нічого не розумів, але в мене була мета. Яка мета є у кожної людини? Квартира, будинок, машина. Я кажу, по пріоритетам, тому що хтось по-перше хоче машину, але ж треба розуміти, де ви будете жити. І зазвичай, зазвичай ми робимо якісь перші кроки, бувають помилки, інколи ми вибираємо не ту компанію, не ту роботу. Але коли ти проходиш цей якийсь процес, а я працюю 16 років, як тільки закінчив школу, коли я хотів поступати в вищі навчальні заклади, один, другий, третій, я пішов працювати, тому що я хотів мати доступ. Досвід це те, що тобі дає сили, е, тобі дає навчання, тобі дає е, корекцію твоєї мети. І коли я побачив компанію так, як може всі ви, посміхались. Посміхались, тому що я бачив ці компанії тільки помага. Але ж мій наставник каже, є цікава книжка, план свідкові, подивись. І коли я побачив, Цю книжку я побачив, що компанія платить дуже великі гроші, ну дуже великі. Я розумію, ну, якщо кожна людина, кожна сім'я хоч щось купить, то я буду заробляти гроші. І я запитав у сусідів, у друзів, вони кажуть, що ну, будемо купляти. Ми тобі довіряємо, у нас дуже гарні відносини, і тому що, що все, що я пропоную, вони зазвичай будуть. Сприймати як е, все добре. І я подивився, що можна робити одноразово за, е, за один день декілька справ. Можна спробувати продукт, можна запропонувати друзям і можна будувати бізнес. Кожен раз, коли я купляв щось собі, мої друзі коли е, сиділи під е, е, дом, де я жив, грав на гітарі, хтось там картира. Каже, що ти там несеш? Я кажу парфюм. Дай понюхати. Беріть, понюхали. А кого ти купив? Собі. Давай я тебе куплю. І я кожен раз, коли йшов додому, я не доносив до своєї квартири той товар, який дав на себе. І я зрозумів, що я можу про це казати всім. Абсолютно всі. Компанія Флек зараз дуже. Такий спрацював квантовий скачок. Ви знаєте, цей динамик, вони є делембатові, вони щось завжди таке придумують, що весь світ потім користується. І тому е працювати зараз краще. Коли я працюю, робив перші кроки, це дуже було важко. Дуже було важко, тому що не було, було тої системи, яка спрацьовує, не було таких крутеших товарів, але. Я зараз відчуваю і тоді, що саме головне є в компанії це команда. Команда найкращих людей. Я не кажу лідерів, тому що кожен з вас сам буде себе називати лідером. Але коли біля тебе чесні люди, люди, які відкриті які серцем і з душею, вам буде працювати легше. І тому. Коли ви приходите в цей бізнес, ви розумієте, що коли даже ви сам, ви вже не самі, тому що у вас є наставник, є компанія і є люди, які поважають компанію. Що я сам не зробив для того, щоб у мене все пішло так, як треба? Ну, по-перше, я розумів, куди мені е, рухатись, куди я робити кроки. Е, Люди, які будуть в твоїй команді, люди, яким ти будеш допомагати, люди, які з досвідом, без досвіду, але з великою е, метою до досягнення, бажання е, рухатись таким чином, щоб все вийшло. Фокус не тільки, не тільки на процесі, а головне на результаті. Тому що якщо ти робиш маленькі кроки, е, мистецтво, Поступових рухів дасть вам змогу отримати результат, рік швидко пролітає, але ви побачите, як це все відбувається. По-друге, мені важливо, що я бажаю кожен день, коли де я просипаюся, розуміти, що мене будуть оточувати в команді сильні люди. Сильні люди тим, що вони розуміють. Що їм потрібно в житті? Розуміють, які у них є цінності, розуміють, е як вони будуть досягати. Розуміють і мають досвід до компанії Ріфлей, що у них щось таке добре відбувалося. Може хтось спортом займався добре, може хтось любив організовувати, може хтось любить е спілкуватися людьми. Але треба. Розглядати людях з цим сторони і допомагати їм ще краще їх опрацьовувати. І по-третє, це розумний баланс між е, життям і між бізнесом. Коли ви на 100% в бізнесі, це дуже добре. Але коли ваше життя це 200%, коли, окрім життя, є бізнес, 100% бізнес. 100% життя і потрібно фіксувати. можна працювати разом з сім'єю. Можна попрацювати вдома на телефоні і разом бути зі своєю дитиною чи з коханою людиною, чи десь відпочивати. Цей бізнес має зараз таку мобільність, яка допомагає вам відчувати, що коли ви працюєте, ви відпочиваєте, а коли ви відпочиваєте, ви працюєте. Тому що якщо ви там. Зафіксуєте якийсь крутий історії, що ви зараз проводите гарний час в панку з дітьми, ваша команда це побачить. Думає, я теж хочу. Ви можете викликати відчуття і бажання людей рухатись до наступної медики. І я хочу сказати, що Oriflame — це мій вибір, тому що я в компанії я в працюю вже. 27 років. І для мене дуже велика відповідальність. Зараз у 51. Можете поаплодувати. Я хочу сказати, що цей вибір, тому що компанія дає такі переваги, ну, трошки цифри. Да? Щоб ви розуміли, хто буде працювати тут 10 років, 20 років, 30 років, пасивний дохід отримувати, компанія Ріфлем перерахувала за цей весь час 5 мільйонів євро на мій особистий рахунок. Як ви вважаєте, потрібно розглядати цей бізнес як основний? Як ви вважаєте, є. є е, у мене якісь варіанти ще другі, які дасть ще більше. І я хочу сказати, що в компанію коли я, качов, я нічого не знав. Психологію не знав, планування не знав, мотивацію не знав, просто є було бажання. Оце найголовніше, що у вас тож повинно бути кожен день, кожен ранок, кожен вечір в вашому серці. Якщо у вас буде бажання, тому компанія Oriflame Буде працювати на вас. Ви працюєте для себе, а компанія Вітле працює над тим, щоб давати класний продукт, виплачувати гроші, давати рекламу, проводити такі кутейні заходи. Да? І я хочу е, сказати, що тут працює екосистема, як в компанії ЕПО. Я так раніше дивився і думав. Ну Як так можна було зробити iPhone, iMac, Mac, iPod і так далі. Це відбувається зараз в нас, в Україні. І це є доступ для кожного з вас працювати в цій компанії для того, щоб відчувати, що всі сфери у вас тут будуть розвиватися: вевес, фігура, здоров'я, достаток, відносини, відчуття щастя. Це буде єдиний єдині І тому я хотів е, сказати ще вам е, трішки такі рекомендації, які повинні вас зробити ще сильніше. Е, Розумієте, що коли ви е, досягаєте успіху, там, тут дуже багато менеджерів я бачу, директорів різних рівнів, формальне лідерство, коли у вас є якісь досягнення. Да? Але коли ви з людьми спілкуєтесь неформально. Неформально, коли ви розмовляєте про дітей, коли ви розмовляєте про відпочинок, коли ви розмовляєте про життя, про смисли різні, тому ви можете е, якомога глибше розуміти людину, яка вашій команді. Вона буде відчувати, що щось відбувається від, якомога краще, тому що. На, на звичайній роботі такого не буває. Коли е, ти підходиш до людини це з свізум статусом і е, питаєш, як його справи, де він відпочивав в, в суботу та неділю? Е, е, як родина, якщо ти кажеш, як звати кіцю чи, чи собачку е, в сім'ї, компанія Єфлем це компанія з великою душею. Ви відчували сьогодні. І я сьогодні плакав. Коли Нана виступала і розповідала, для мене так було близько та історія, яку вона прийшла. І у кожного з вас є своя історія. І я на 100% знаю, що кожен з вас буде на сцені, буде розповідати, буде отримувати досягнення, великі доходи, великі чеки і велику команду. Команду мрії, яка може стати реальністю в вашому житті. Це настільки великий кайф, коли ти розумієш, що ти комусь розповів про ідею, яка спрацювала. Коли ваша команда е мандрує по всьому світі, коли ваша команда отримує е більше, ніж на е останній роботі. Коли ви можете людей бачити за кордоном, відпочивати за кордоном не на вулиці десь у півнужку. А там десь. Можливо, маніви через два роки. А в 26-му році буде 100% Париж, Франція це знаєте. І я хочу казати, сказати, що 85 країн. В моєму житті це тільки дякуючи компанії Флей. Збудувати великий бізнес надійний. Я перевірив на себе. Тому що коли я працював і будував команду, я бачив різні варіанти, які були дуже багато було компаній. Які хотіли теж бути як Оріфле. Ну, вони старались. Дуже старались. І... Але ж найголовніше, що дає сили компанії Флент це цінності. Цінності, з якими ви знайомі, тому що вони в вас. Тому ви зараз знаходитесь тут і ви відчуваєте, що у вас є синергія з компанією Флен. Кожна компанія вибирає своїх людей. чи люди вибирають свою компанію. Але та надійність, та відкритість, та щедрість, яка є, ви собі не уявляєте. Тому що те, що я побачив, і те, що вам буде в вашому житті, ви потім скажете, Олексій, ти казав правду. Ми спробували, нам сподобалось, і ми часу більше, і нам обіцяють. І зараз якраз такий час, кожен з від вас відчуває, що щось буде найкраще. Хтось дивиться новини. розумієте, коли погано, робіть свій сімейний бізнес, коли добре. Робіть свій сімейний бізнес. Тому що час йде, а потрібно таке робити, щоб е, своїм дітям оставити щось таке, що вони будуть продовжити. Що воно буде таке, це вже залежить тільки від вас, від кожного з вас. Я дуже е, дякую тим спікерам, які сьогодні виступали. Це Нікіта, до колеса. Скажіть, так? Да? Mm -hmm. Це його посмішка, ну просто молоді. Оля ведуча, вони так разом міксують. Нана. Я слухав Альону і зрозумів, що каву треба не пити сім ранку, а трошки пізніше. І сьогодні у нас багато інсайтів. Mm -hmm. Щось ми знаємо, mm -hmm. щось не mm -hmm. знаємо, але mm -hmm. сьогодні, можливо, ми сьогодні будемо посилювати те, що ми... Розуміли? Добре. Аплодиція. У мене велика гордість за те, що я зробив правильний лідер. І компанія флем це моє життя. І компанія флем це моя сім'я. Нам дякую тобі. Дякую команді. І всім гостям сьогодні, які з нами підтримують таку акцію, яка не є добром в Україні. І я точно знаю, що наступному році ми будемо разом з вашими людьми відмічати наступні кроки досягнення, які нам дуже цікаві. Команда Реме!